А, доброго дня, <laughs> до речі. А, дякую за ваші коментарі, дякую за пропозиції а, для розкладів. І зараз буде, до речі, а, запропонована вами тема Таро Санта Муерта, Свята Смерть. Колода має назву. Подивимось на неї. Як віднайти себе? У вас була така тема розкладу. Людина, яка мені запропонувала, вона зрозуміє. І так, давайте будемо дивитися, ви думаєте тільки про себе, прибирайте зайві думки і саме головне, чуйте і відчувайте а, на інтуїтивному такому, знаєте, ваше не ваше. Тобто, де ви зараз, буде сигніфікація. І щось тут у нас на дні лицар мечів виходить, щось пов'язане з якоюсь рішучістю і швидкістю, коли слова і думки йдуть впереди, <laughs> попереду, і навіть неможливо якось затормозити, хочеться сказати. Ну, да ладно. Де ви зараз? Шестірочка пентаклів, зірка і шестірочка мечів. Я можу сказати, що ви улюблениця або улюбленець вищих сил. По зірочці вас дуже класно чують зверху. Ви можете бажання, якщо ви сильно будете чого-то прагнути, вас чують. І не забувайте по шестірочці пентаклів, що потрібно думати і знати, що і кому ви говорите, тому що це здійснюється у вас. Тому будьте дуже уважні зі своїми думками і словами. А якщо по сигніфікації, до речі, тут може бути ще стосовно целительства, є така нотка по зірці. Також ви можете бути медійною особистістю, ви можете щось віщати. Або ви мрійлива і взагалі ви така яскрава, гарна. Тут гарна, до речі, людина, яка, ну, може надихати і також можуть тут заздрити. Ви перебуваєте на етапі відновлення балансу, і якщо ви не будете тримати цей баланс, будете дуже багато чогось віддавати, вас будуть карати. Тому що коли ви сильно перекошуєте, вас карають. А карати можуть по-різному, можуть забирати тих людей, які ви дуже багато чого сливаєте. Також можуть робити вам нестерпне життя, де ви вже починаєте розуміти. Я по сигніфікації дивлюся, я вам розповідаю.
Ви а, прагнете справедливості і вірите в краще майбутнє. Це супер. Але ще є а, такий рух від болю якогось до нових берегів. Але я можу сказати, що ви правильно робите, тому що тут не зря такі карти вийшли. Я навіть можу уявити трошечки, що тут за ситуація по шестірочці мечів. Коли людина йде по шестірочці мечів, це говориться про те, що людина просто вже не може. Мечі – це біль. Біль ментальна також, не тільки емоційна. Ви розумієте, відчуваєте цей біль навіть на тілі. І ви розумієте, що якщо я не піду, то буде все, край. Ваша, давайте подивимось, сила. Дев'ятка пентаклів, імператриця і четвірка мечів. Ну, по-перше, чоловіки, повертайте на себе, ви самодостатня, незалежна жінка, ви берегиня, ви гарна мати, гарна дружина, ви гарна донька, ви гарна сестра. Чоловіки, просто повертайте, щоб я не перекладала. Ви а, як і можете загоїти рани, так і ви можете покарати. Ви дуже сильна, у вас зараз дуже багато ресурсів, ви наповнена, ви красива, ви полюбляєте красоту. Ви можете створювати красоту, ви плодюча. Якщо ви в цьому віці а, ще ви хочете діточок, то ви можете бути навіть вагітна. І, а, або завагітніти, тобто тут є такий підтекст. Або дати комусь, а, подарувати, відродити якусь, знаєте, життя, надати життя, надати другий шанс. Якщо ви задумувалися б взяти, наприклад, з притулку або з дитячого будинку дитинку, то ви можете це робити. Вам карти прямо от про це говорять. І ви можете відновлювати свої сили самостійно. У вас, до речі, дуже класна іде енергія по сім'ї чакрі. Ви з'єднані з Всесвітом, вас чують, я ще раз повторюсь, і ви можете спілкуватися. Ви вмієте відрождатися знову і знову, не дивлячись ні на що. У вас тут є це, сила ця є. Що вам заважає взагалі? Дуже цікава комбінація, яку я тут розкриваю. Вам заважає п'ятірка кубків, шестірка кубків, дев'ятка жезлів, і тут оборона і сила. А, вас, вам заважає чомусь, от, так як по шестірочці мечів я розумію, що ви вже пішли, і дуже далеко, тут прірва може бути, відстань, так, з людиною, ситуаціями, вам щось не дає спокою минуле.
А розчарування. Ви, знаєте, напевно, були сильно очаровані або щось собі намалювали, де ви зараз просто розчаровані. Ви розчарувалися повністю в комусь або в чомусь. Вас тримає, так би мовити, спогади, біль, можливо, це з дитинства, можливо, з людиною з якоюсь. І це вам заважає довіряти насправді себе. Ви втрачаєте багато сил, вам говорять, і на захист, і замість того, щоб відкритися, ви захищаєтесь. Ви нікого не підпускаєте. Ви закриваєтесь. Розумієте? Я розумію, але потрібно знати, кого впускати і від кого захищатися. Ви, до речі, вистроїли тут кордони, і за ваші кордони не зайдеш. Ви просто в повній обороні. Ви м'якою своєю силою можете стримувати, і також ви не допустите, щоб вам втручалося в ваше поле. Ви, ви під силами. Вас захищають. Це, до речі, карти, які говорять, що вас захищають, і зірка на сигніфікації. Шлях до себе. Десятка кубків, смерть, п'ятірка мечів, хочу ще. Вежа. Дивіться, відлюдник на дні колоді. Не бійтеся самотності. Самотність – це сила. Самотність для сильних людей. Ви не самотні. Саме е, відрізайте людей, які вас приносять е, негаразди, які вас тягнуть, які токсичні, які з вами несправедливі, які е, під усмішкою е, дружби можуть робити за вашою спиною лайно. Відрізайте. От від таких людей ви повинні ставити заборону. Але розуміти про те, що не всі такі. Також по шлях до себе у вас дуже серйозний і дуже болісний. Це трансформація неминуча. Те, що ви собі тут намалювали по десяточки кубків, і ми бачимо, що ви розочаровані тим, що ви не... Це про, знаєте, переживаєте те, що у вас не було, або ви хотіли, але це не сталося. А щоб знайти себе, вам доведеться відпустити старе і пережити перелом. І зрозуміти, не всі люди погані, а ті, які погано роблять, їх потрібно просто руйнувати. З ними взагалі будь-яке спілкування, неважливо. Відсікати. Тільки через руйнування ваших ілюзій ви війдете до справжнього щастя і гармонії.
Зрозуміли? Не малюйте в голові того, чого немає. Не домальовуйте. Воно буде. Тільки тоді, коли ви перестанете собі в ілюзіях жити і щось собі там уявляти. Не бійтеся тягаря. Це вас робить сильнішою. Розумієте? А, керуйте своїм а, шляхом і довіртеся долі. Отакий от розклад. Пишіть, будь ласка, як з вами відігрався він.